Новий місяць в знаці Лева в нас буде двадцять четвертого липня о двадцять другій годині десятій хвилині. Це означає, що задається новий темп і нова характеристика майбутнього періоду. І сказати, що це буде спокійний період, ні, це дуже буде активний період, де буде велика жага довести свою правду, довести своє первенство в тій чи іншій ситуації, і для цього використовуються будь-які методи. Тому не бажано нехтувати попереджальними знаками про небезпеку, також не бажано відвідувати масові якісь заходи, де є велике скупчення людей, особливо з двадцять четвертого числа по тридцять перше липня. Також слід бути дуже обережними в користуванні з технікою, з приладдями і не бажано позичати гроші і давати в борг гроші, а також здійснювати якісь такі вагомі, суттєві фінансові операції, тому що результат дуже, ну, не можу сказати, що це вас, ну, порадує. Особливо стосується цей новий місяць, це відчувають, звичайно, леви, які народжені в нас з леви, які народжені з двадцять другого липня по двадцять восьме число, а також водолії, тільці та скорпіони. Ви найбільш за всіх можете відчувати цей, цю тенденцію, і в серпні місяці ви відчуваєте ці трансформаційні процеси і якісь такі, може, можете зіткатися з такими складнощами, як наче ви знаходитесь під тиском зовнішніх обставин. Треба бути дуже-дуже обережним в користуванні з технікою, з фінансовими операціями і зі всім тим, що я казала раніше. Також в нас люди, які відзначають свої дні народження, тобто яких соляри запускаються в новий місяць з двадцять четвертого вночі, двадцять п'ятого, двадцять шостого числа, в їх життя йде якесь оновлення. Це велика ймовірність, що буде якийсь новий цикл, новий життєвий етап. Це може стосуватися з чим? Зі зміною статусу, тобто народження дитини, переїзд, зміна професійної діяльності. І треба бути доводити, що ви можете, що ви і не боятися цих оновлень. Брати відповідальність і тільки вперед. Леви, ви ніколи нічого не боїтеся. Все буде добре.